Якою мовою я зараз з тобою говорю? Мовою, яку намагалися знищити майже всю її історію. Де я тобі зараз це говорю? В країні, яку намагалися знищити майже всю її історію. Коли я тобі це говорю? У часи найбільшої війни 21 століття. У часи, коли підліток не впевнений, що доживе до старості, а старий не впевнений, що колись був підлітком. Я говорю з тобою у час обстрілів і військовополонених, у час, коли здається, що дві найпродуктивніші сфери – це виготовлення патронів і театральних вистав. У сюрреалістичний час, в якому ми з тобою не мали б жити. Ніхто б не мав. Але він наш, і тільки нам вирішувати, що з ним робити. Усе своє життя я жив з чітким уявленням, що словами можна усе змінити. Для тебе в мене є 92 419 слів. Я писав їх останні півроку свого життя, і ім'я їм «Ребелія». Я звертаюся до тебе мовою, яку хотіли знищити, в країні, яку хотіли стерти у час, коли вона святкує свій День Незалежності. Тож зі святом, моя країна.